Зирк, індик по сінях ходить. От хто крики тут заводить, сідала індик упав. Та в куток він кинув оком. Ой, хазяйко, ненароком гість тут любий завітав. Що за гість? Та лис Микита. Бий, Андрію. Чим же бити? Встаньте швидше з подушок, то удвох собі без труду ми погану цю приблуду швидко зловимо в мішок. Поки там вона збиралась, наймит зблизька приглядався, знай, до мене з каганцем. Я ж сиджу, тремчу, все чую, та усе собі міркую, як би тут втекти живцем. Ось хазяйка лізе в сіни. Тільки ждав я, як відчинить двері до сіней вона. Шусть їй прудко попід ноги в хату вбіг та із порога просто скочив до вікна. Шибко висадив з розгону, стрічку не одну червону я на шкурі здряпонув. Ну та вирвався на волю, та й садком, а там по полю, мов безумний, в ліс махнув. Довго біг я без упину, поки в вовкову хатину ледве дишучи добіг. Вовче братику, загину, дай же м'яса хоч кришину, що для мене ти зберіг. О, зберіг, сказав неситий. Тим ти, певно, будеш ситий. На, і знай, дар щедрий мій, і зміркуйте підлу штучку, дав мені дубову ключку, м'ясо вішають на ній. Отаке сказати мушу. Тільки гріх я брав на душу, що із ним у спілці крав. Не прибутки, лиш турботи. Я без власної роботи був би з голоду пропав. Та не плакав я нітрохи. Славний скарб царя Гороха у своїх я мав руках. Скарб незміряно багатий, що навряд його забрати хтось би міг у 100 мішках. Лев, про скарб той почувши, насторожив пильно уші. Лисе, що це ти верзеш? Про який там скарб співаєш? Ти ще й досі скарб той маєш? Лис йому на те, а вже ж. Царю, каже, пане милий, перед входом до могили я душі не обтяжу. І чого ні за що в світі не сказав би жінці й дітям, те тобі я розкажу. Знай же, царю, в скарбі тому золотому, дорогому, смерть найти тобі ти міг. Не вкради його, Микита, кров твоя була б пролита, від повстання б ти поліг. Цар, слова почувши дивні, враз на ноги скочив рівні й ревнув. Що ти сказав? Що це мелиш знов тепер ти? Від якої втік я смерті? Хто мене убити мав?
Царю, все тобі скажу я. Про одно лише молю я, вислухай мене ти сам. Лиш тобі й твоїй цариці я відкрию таємниці і гороха скарб віддам. Гей, неситий, почекай-но, розв'яжіть його негайно, крикнув грізно цар катам. Ті нерадо розв'язали. Сумно думали, гадали, що то він набреше там. А Микита, волю вчувши, свободніше віддихнувши, слава Богу, прошептав. Як не хочеться здихати. Треба вміть як слід брехати. З тим перед царем він став. Ну, цар каже, сядь, Микито, сміло все каже й відкрито. Та одне затям собі, тільки збрешеш, то їй Богу, не за шию, а за ногу будеш висіть на вербі.